Я поставив вас перед вибором. Вибір був банальний, простий. Він давав вам можливість рухатись двома шляхами: шляхом так званих мирних перемовин або шляхом війни. Всі ви обрали шлях війни. Але розуміння є того, що цих шляхів є набагато більше, і в різні історичні часи, і різні історичні періоди нам потрібно буде обирати, дуже часто роблячи непростий вибір. Сьогодні це очевидно, що вибір продовження збройної боротьби. Але для того, щоб продовжувати збройну боротьбу, передусім потрібні люди, які вестимуть за собою. Пишаюсь тим, що ви подолали цей шлях разом. Пишаюсь тим, що ви подолали цей шлях з честю. Я впевнений, що дуже скоро кількісні зміни переростуть в величезні за масштабом якісні зміни. Всім вам відомий міф про Касіопею. То була ефіопська цариця, яка жила гординою і оголосила себе красивішою за Нереїд, чим розгнівала Нептуна. І за це Нептун вирішив, і так вирішило оракули, що Касіопея має пожертвувати своєю донькою. І донька її була розіп'ята на скелі, і морське чудовисько Кет мало знущатися над нею. Та з'явився Персей, який знищив морське чудовище і звільнив Андромеду. У нас є своя Касіопея. Ми зараз знаходимося з вами на руїнах Невицького замку, де є легенда, що ним володарювала володарка Невиця, яка жила виключно гординою, яка жила з зневагою до своїх людей. І через це замок пав. Касіопея має для нас велике архетипне значення. Кожен з вас, даючи клятву хорунжого, ступаючи на цей шлях, має стати Персеєм для України і має відбудувати замки в людських серцях і замок під назвою Велика Українська Соборна Національна Держава. Слава нації! Смерть ворогам!
Друзі, ми з вами тут зібралися, аби продовжити невидимий зв'язок часів, епох і того, що гряде і що визначить долю України і нашої з вами святої української нації. Ми з вами гартували в собі волю, знання, дух. А тепер згадаємо слова із Святого Письма. Що мені віра твоя без діл твоїх? І от тепер попереду справи, які будуть утверджувати ту правду, якою ми усі надихалися, і яку треба нести далі разом із цим світлом, яке зараз запалає в ваших смолоскипах. Як теж сказано, аби синами світла вам стати. Той час, у який нам з вами випало жити, він сповнений сумнівів, страху, вагань, відчаю і часто темряви. Аби їх подолати, треба багато світла принести в серця людей, наших з вами рідних українських людей, які залякані, зневірені і в яких часто опускаються руки не тому, що вони слабкі, а тому, що їх ніхто не надихнув, не повів за собою. Зараз ця місія лягає в тому числі і на ваші плечі. І настає новий час. Час, коли полки з прапорами правими прямують на прю з потворами. І нехай вона буде переможна і остаточна. Слава нації!